Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні поговоримо про те, як зробити найсмачніші домашні сосиски. Ця страва завжди принесе вам затишок та радість, особливо коли вона приготовлена з любов'ю вдома. За допомогою нашого рецепту ви зможете створити смачні сосиски, які нагадають вам про теплі дні в родинному колі. Поділимося з вами секретами приготування, щоб ви могли насолоджуватися смаком домашніх сосисок разом із своїми близькими. Тож хутчіш до справи! Приготуємо сосиски з яловичини та свинини. Зазвичай саме поєднання декількох видів м'яса надає сосискам хорошого балансу смаку. Яловичина надасть приємний червонуватий колір нашому фаршу. Вона має виражений, але досить м'який смак. І також свинина. Спеціально вибирали нежирну, щоб отримати хороші, так сказати, дієтичні домашні сосиски. Свинина дасть певну пікантність та соковитість. Також відразу хочу показати, в яку оболонку будемо набивати їх. Це колагенова діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Це саме практичний розмір, гарно та приємно виглядає, таку сосиску зручно тримати маленьким дітям маленькими ручками. Оболонка бактеріально чиста, легко набивається за допомогою насадки м'ясорубки або ковбасного шприца. Еластична та міцна. Нарізаємо шматочки м'яса на менші для їх зручного перемелювання у м'ясорубці. Як бачите, в розрізі яловичина просто чудова, має рівномірний рожевий відтінок, що свідчить про якість м'яса. Після перемелювання ці шматочки створять приємну консистенцію маси для сосисок, що покращить якість кінцевого продукту. Свинина пісна, без жиру та плівок. Знаю, треба у сосиски додавати досить багато сала, щоб консистенція була однорідною та желеподібною. З такою масою і легше працювати, але от калорійність буде в два рази більшою від наших сосисок. Пропускаємо все м'ясо через найменше ситко м'ясорубки. Не менш важливим моментом у цьому процесі є дотримання температурного режиму, а саме температура фаршу не має бути вища дванадцяти градусів на всіх його етапах приготування, тому можете перед перемелюванням трішки м'ясо підморозити. Ми спробували приготувати багато сосисок, головне потрібно дотримувати баланс між виглядом і смаком. Тобто курячі сосиски на смак непогані, але їхній вигляд не викликає апетиту, тому саме яловичина змінює цю ситуацію.
Перемоловши, потрібно фарш замаринувати. Для цього використовуємо звичайну і обов'язково нітритну сіль. В розрахунку на один кілограм фаршу десять грам звичайної та десять грам нітритної солі. Саме нітритна сіль надає м'ясним виробам бажаного рожево-червоного кольору та покращує кінцевий смак продукту, збільшує термін зберігання ковбасних виробів, підтримуючи їхню свіжість і смак протягом тривалого часу. Змішавши солі разом, маринуємо фарш. Добре вимішуємо, щоб рівномірно розподілити всю сіль. Такий процес маринування є важливим. Сіль допомагає просолити м'ясо, забезпечуючи рівномірний розподіл смаку. Нітритна сіль, яку ми використовуємо, також грає ключову роль у забезпеченні безпеки та стабільності продукту, запобігаючи розвитку бактерій. Зазвичай яловичину потрібно маринувати два-три дні, але ми цей процес прискорюємо завдяки тому, що її перемелюємо. І взагалі м'ясо можна маринувати шматками, якщо, наприклад, сосиски формувати ви будете через два-три дні, а не наступний день. Після вимішування фарш вирівнюємо, щільно утрамбовуємо, щоб не було повітря. Накриваємо плівкою, м'ясо не має контактувати з повітрям. Відправляємо у холодильник на одну добу. За цей час фарш дозріє, солі розподіляться по ньому. Також ми досягнемо максимальної смакової насиченості і потрібної консистенції. Ну от, настав новий день. Як бачимо, нітритна сіль гарно попрацювала. Фарш отримав червонуватий колір, а це свідчить про її дієвість. Зверху він трішки обвітрився, це нормально. Фарш щільний та масний. Багато в коментарях запитуєте, де беремо нітритну сіль для своїх виробів. Так от, найчастіше це інтернет-магазин Craft Store. У ньому ви зможете знайти не тільки нітритну сіль, а й спеції для ковбасних виробів та сосисок, оболонки, колагенові, полімерні, целюлозні. Тобто все, що потрібно для створення домашніх ковбас та сосисок, а також багато інших цікавих пристроїв для виготовлення та коптіння. Все просто та зручно. Переходьте та переглядайте, ви точно знайдете щось цікаве для себе. Посилання залишу в описі під відео. Для сосисок найкраще підходить саме копчена паприка. Як бачите, упаковка дуже зручна, присутня застібка, що дає можливість зручно зберігати та багато раз використовувати. Додаємо п'ять грам на один кілограм фаршу.
Мускатного горіху один грам. Він створює тонкий відтінок тепла та складність аромату, не перевантажуючи смак продукту, а тільки збагачує його, роблячи сосиски більш насиченими та цікавими. Білий мелений перець три грами. Його перевагою над звичайним буде відсутність чорних крапочок при розрізі. Але це не обов'язково, додавайте по можливості. Додаємо цукру два грами для збалансованості смаку та п'ятнадцять грам крохмалю. Він допоможе забезпечити більш однорідну текстуру, додасть певної щільності до фаршу, збереже вологу у сосисках. Обов'язково нам потрібна охолоджена вода або ж кубики льоду. Подрібнюємо їх за допомогою блендера, щоб зручно перемішати з фаршем. Використання льоду забезпечить нам збереження низької температури всього фаршу під час формування сосисок, адже, як я згадувала, температурний режим у приготуванні дуже важливий. Таким чином, температура не буде швидко підвищуватися і ми спокійно будемо працювати. Також лід додає додаткової вологи у фарш, зробивши сосиски більш соковитими та ніжними. Води потрібно тридцять-сорок відсотків від загальної маси фаршу. Фарш зі спеціями вимішуємо, щоб рівномірно їх розподілити. Зараз його температура складає плюс чотири градуси. Для рук це досить прохолодно, тому використовую рукавицю. Розподіляємо лід по всьому фаршу, щоб відповідно все охолодилося. Далі за допомогою блендера перебиваємо. Приблизно це займе сім-десять хвилин, тому слідкуйте за вашим блендером, щоб він не перегрівався, та температурою фаршу, щоб її не перевищити за дванадцять градусів. У будь-який момент ви можете перепочити і відправити фарш у холодильник чи морозильну камеру, щоб знову його охолодити. Можна робити все частинами. Звичайно, якщо у вас є кухонний комбайн з великим стаканом, скористайтеся ним. Вийшла ось така однорідна емульсія. У ній проглядаються де-не-де м'ясні яловичі крапочки. Це нормально, у нас відбувається домашнє приготування сосисок. Консистенція однорідна, щільна, в'язка. Це знак того, що ми досягли потрібної текстури для формування сосисок. Також всі спеції ретельно перемішані, це забезпечить правильний смак. Хочу згадати про крохмаль. Важливо додавати його у відповідних пропорціях, щоб уникнути незвичайних текстурних форм. Велика його кількість погано вплине на смак готових сосисок. Рекомендована доза складає не більше одного відсотка від маси фаршу.
Формувати сосиски будемо за допомогою нашого ковбасного шприца. Це зручний метод, оскільки дозволяє рівномірно наповнити оболонку фаршем. Крім того, ви можете використовувати м'ясорубку з насадкою для формування сосисок або навіть менший кухонний шприц, якщо немає доступу до ковбасного. Але при цьому не забувайте про температуру фаршу. Шприц наповнюємо готовим фаршем досить щільно, щоб уникнути утворення порожнечі та зайвого повітря всередині. Це допоможе забезпечити рівномірність форми сосисок, запобігти утворення пустот під час приготування. У наш ковбасний шприц поміщається до трьох кілограмів фаршу. На носик шприца ми доштукували трубку з меншим діаметром для зручності. Тож заповнювати фарш будемо в таку колагенову оболонку. Вона їстівна, бактеріально чиста і не вимагає попереднього замочування, що дуже зручно і економить час. Тобто відразу з нею працюємо. Надіваємо максимальну довжину, яка надівається на носик шприца. Після приготування оболонка стане ніжною і буде мати приємний натуральний смак. В одному метрі приблизно двісті сімдесят грам фаршу. Далі відрізаємо, залишаємо кінчик, випускаємо шприца повітря і тоді його зав'язуємо. Можна як самою оболонкою, так і ниткою. Наповнюємо сосиски. Ручкою шприца крутимо повільно, заповнювати щільно не потрібно, адже ми будемо перев'язувати чи перекручувати, формуючи сосиску. Щоб не перевантажити і не розірвати оболонку, потрібно місце. Як бачите, за допомогою такого шприца ця робота виконується легко та швидко, і навіть дітей можна задіяти у цьому процесі. Потім їм буде смачніше та цікавіше смакувати те, що вони приготували. Якщо ви формуєте сосиски за допомогою кухонного маленького шприца чи м'ясорубки, слідкуйте за температурою фаршу. Ту частину, з якою ви не працюєте, покладіть у холодильник. Дуже часто згадую про температуру, тому що це являється важливим аспектом у якості продукту. Підвищена температура погано вплине на текстуру фаршу, зробить його менш стабільним та більш схильним до розпаду у кінцевому результаті. Чесно кажучи, цей процес дуже цікавий. Усім мешканцям домівки вдосталь приємного клопоту. Хтось підтримує сосиски поза камерою, щоб не впали зі столу, хтось допомагає їх закручувати, ну а самий менший доварює сосиску, щоб її спробувати. Але в загальному сам процес не складний, відбувається все легко та швидко.
Коли наповнили, тепер завдання все пов'язати, зробити відповідної довжини сосиски. Можна вимірювати лінійкою або ж, як ми, чайною ложкою. Її довжина якраз підходить під розмір потрібної нам сосиски. У відповідному місці зав'язуємо її ковбасним шпагатом, який, до речі, теж придбали в інтернет-магазині Craft Store. Також сосиски можна просто перекручувати, якщо ви не дуже заповнили оболонку, і для цього вистачає місця. Це робиться простіше і зручніше, але, звичайно, більше розходиться самої оболонки. А якщо ви не розрахували, тоді таке перекручування зробити буде важко. Але також можете комбінувати. Взагалі подумайте наперед, чи підходить вам таке зав'язування, чи поміститься така кількість у каструлю чи іншу ємність, в якій ви будете продовжувати їх готувати. Формування сосисок не просто готувальний процес, це справжня ритуальна дія, яка об'єднує смакові враження з мистецтвом та винахідливістю. Знаєте, такий процес нагадує формування звірів чи квітів за допомогою довгих надувних кульок. Тепер важливий вже останній етап. Одну партію сосисок будемо запікати в духовці, а іншу варити. В результаті побачите, який варіант виходить кращий. Ми вже знаємо і робимо тільки один. Тож складаємо сосиски на решітку. Тут слід пам'ятати, що при температурі вище дев'яноста градусів колаген, з якого зроблена ковбасна оболонка, руйнується, що може призвести до розриву. Тому у духовці дотримуємося температури вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин. Але по секрету скажу вам, оболонка чудово веде себе і при температурі близькій до ста. Аналогічно для інших сосисок нагріваємо воду до температури дев'яносто градусів, наливаємо її в каструлю. Складаємо сюди сосиски. В цей час температура знизиться до нам потрібної, а саме до вісімдесяти градусів. Накриваємо кришкою, залишаємо на п'ятнадцять хвилин, а сосиски собі готуються. Для тих сосисок, що запікаються в духовці, беремо деко. Наливаємо в нього теплої води, відправляємо в духовку, розміщуємо під решіткою. Таким чином вода буде випаровуватися і проварювати сосиски. Витримуємо так теж п'ятнадцять хвилин. І температуру не змінюємо, підтримуємо вісімдесят градусів. Через п'ятнадцять хвилин зливаємо воду з тих сосисок, що наче варяться. Заливаємо другий раз водою температури вісімдесят градусів, адже сосиски вже перебували у теплі, набрали температури, тож не перевищуємо її, не ризикуємо зробленою роботою. Залишаємо знову на п'ятнадцять хвилин, але цього разу кришкою не накриваємо.
Сосиски наші готові. Обидві партії приготувалися майже одночасно. Результат на вигляд мене дуже радує. Витягуємо сосиски з води. Отож, підсумуємо про час. Одні сосиски в духовці двадцять хвилин підсушували і п'ятнадцять хвилин на так званій водяній бані готували. Інші в каструлі тридцять хвилин настоювали при температурі вісімдесят градусів. На вигляд добре видно, що сосиски з духовки мають більш привабливий коричневий відтінок, адже вода у варених відібрала колір і, забігаючи наперед, забрала сіль. Така кількість сосисок вдома піддає веселого настрою. Спочатку спробуємо ту, що запікалася у духовці. Шкірочка з неї знімається легко, бульйон не витікає, що свідчить про правильну методику приготування, дотримання температури. Немає порожнин, що говорить про добре підготовлений фарш і наповнення. Сосиска має злегка золотистий приємний колір, достатньо щільна та пружна, чудово тримає свою форму, а запах як у звичайної купленої сосиски. Відчувається багатий смак м'ясного фаршу, який володіє насиченими нотками яловичини та свинини. Її еластична текстура легко пристосовується до форми, зберігаючи при цьому свою структуру. Коли ви берете сосиску у руку, відчуваєте, як вона легко пружинить під вашими пальцями, дозволяючи насолодитися кожним моментом. Спеції чудово доповнюють своїми тонкими відтінками, а саме мускатний горіх та копчена паприка відтворюють той справжній смак сосиски. Тепер спробуємо варену. Шкірочка теж знімається легко, але вже бачимо, що колір світлий і зовсім не привабливий. Форму вона тримає, але наглядно зрозуміло, що запечений варіант набагато кращий. Варена виходить надто дієтична. Вода забрала з неї і так невелику кількість соку, адже, нагадую, сосиски у нас пісні. Відварювання, як на мене, краще підходить для сосисок з більшим вмістом жиру, але тим не менш смак схожий. Результатом повністю задоволені. Приготувати улюблені сосиски можна вдома без проблем. Всередині щільна текстура з невеликими порами, що пояснюється відсутністю вмісту жиру. При цьому дуже еластична. І не забуваємо, що це домашні сосиски без фосфатів. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.